Зараз буду починати білизну, білизну вверх, білизну потім вниз. Показую по розмірам, що маю, ціну озвучу. Будь ласка, замовляйте. сімдесят п'ять чашечка А, крутезний, класний з бантиком. І внизу є, всередині є на поролоні, і тут ще невеличкий є пушап. сімдесят п'ять чашечка А, сто шістдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять чашечка Б, бюстьє, повністю внизу на мережеві, широка резиночка, чашечка на поролоні без пушапу. Покажу, шість, по-моєму, шість гачечків в три ряди. сто сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять чашка Б. сімдесят п'ять чашка С, тут є пушап. Прикольний, класненький низький мостик, двісті п'ятдесят гривень. Це все Англія, дівчатка. Є пушап. Невеличкий, красивий, базовий, гладенький. Моделька Анжеліка в чорному кольорі, сімдесят п'ять чашечка С, двісті шістдесят п'ять гривень з оздобленим мереживом. Чашка на поролоні без пушапу. Білосніжний сімдесят п'ять чашка Д, м'якенький поролон і такий достатньо великий пушап. Красиво оздоблено. Переход мережева. Тобто під низом резиночки все, вся спиночка буде мережевна на два крючечка триста п'ятдесят гривень, сімдесят п'ять чашка Д. І останній сімдесят п'ять чашка Д в чорному мережеві, дуже ніжне, красиве, ціна двісті гривень, по спиночці також повністю мережево. сімдесят п'ять чашечка F або тридцять чотири Е. тридцять чотири Е, дивіться, як у вас там написано, це у нас Англія, триста п'ятдесят гривень, неймовірно красивий, яскравий червоний середній мостик, дуже цікаво зроблено на поролоні. У нас чашечка Анжелічка і далі йде вишивка, такі крупні квіти, поєднання двох кольорів триста п'ятдесят гривень. тридцять чотири Е або сімдесят п'ять чашечка F. Класний, взагалі, він поєднання тут у нас таке, знаєте, з переходами йде. Чашечка у нас красивої форми, красива зона декольте буде. На три гачечка в три ряди і пробрендована така резиночка брендом. триста гривень, тридцять чотири Е. тридцять чотири G або сімдесят п'ять чашка H. Об'єм середній на худеньку дівчинку з красивими формами. Дивіться, красива зона декольте, чашечки на поролоні без кісточок. І по спиночці будуть схожі модельки. Бувають вони і з кісточками, бувають без кісточок, бувають як післяопераційні, бувають стандартні. триста п'ятдесят гривень. Нюдовий колір. Також трапляються такі модельки і з поролоном, і без, бувають також з поєднанням. Розмір тридцять чотири G або європейський сімдесят п'ять чашка H. Красивий, без поролону, змережевний, з досить середнім мостиком. Ось так виглядає на три гачечка в три ряди по спиночці застібається. триста п'ятдесят. Розмір тридцять чотири G або європейський сімдесят п'ять чашка H. Класний, повністю покритий мереживом, і всередині є тонесенький поролон, але вони використовують якісь нові технології, він класно приймає форму ваших грудей, тобто він ідеально сідає, така моделька в три, застібається на три гачки в три ряди. І покажу ближче. Колір більш яскравий і трошки камера затемняє. Ціна його лише двісті п'ятдесят гривень. Замовляйте. Білосніжний бюстик. Це той поролон якийсь, ну він незвичайний. Він вроді якби є прослоєчка поролону, але вона така тонесенька-тонесенька, гарно тримає форму, високий мостик. Розмір тридцять чотири G або сімдесят п'ять чашка H. Ціна триста гривень. Класна моделька. На кісточках. Ця моделька на кісточках. На три гачечка застібається в три ряди. Є набір. Є бюстики, будуть ще бра в більших розмірах, але це у нас розмір тридцять чотири G, європейський сімдесят п'ять чашка H, без поролону, але з кісточками. Три кольори, кожна моделька вона відрізняється, добавлено мереживо, високий мостик, застібається на три гачечка в три ряди по триста гривень в трьох кольорах. Кораловий колір, покажу просто ближче чашечку, можливо, як зроблено. Тут все у нас еластичне і зверху мереживо. І є такий темно-сірий колір, він більш повністю еластичний і тільки зверху добавлено мереживо по триста гривень. Комфортні білосніжні бюстики, їх в мене дві штучки в наявності, тридцять чотири G G або сімдесят п'ять чашка J. Зараз я вам покажу, щоб ви зрозуміли J, так як пишеться Юлія на англійській мові. Зручний, класний, все закрите, широкі шлейки, гарна підтримка. Тобто якість англійська, ціна двісті п'ятдесят гривень. Популярна моделька, ця комфортного бюстика йде сама моделька, тобто нічого немає, ні пластику, ні кісточок. Бувають в різних розмірах, в різних кольорових гамах і по-різному вони зроблені. Ця моделька комфортного бюстгальтера, найбільший розмір на об'єм сімдесят п'ять, тобто сімдесят п'ять H або тридцять чотири H або сімдесят п'ять чашечка К. Тобто великий об'єм, зато і шлеєчки тут набагато ширші. Вони мають, мають всередині таку прослоєчку, зручний, класний, на трошечки, можливо, нестандартний, але в кого нестандартні об'єми, то взагалі важко підібрати таку білизну. Класна ціна двісті п'ятдесят гривень.